У минулих випусках про Гданськ я розповідав, що промислові зони вздовж річки Мотлава та Вісла поступово забудовують сучасними житловими кварталами, і в цьому випуску про деякі з них. Я Роман Шевченко, і тут про те, в яких умовах людині комфортно жити. Підписуйся. Ще 5 років тому цієї забудови не існувало. Давайте ж подивимось, що встигли тут звести. Як данина промислової історії, в дизайні будівель використовується червона цегла і кортен – це панелі з ржавого металу. Завдяки місцю розташування з великих вікон і терас квартир відкривається чудовий краєвид на старе місто, яхти й кораблі, які пропливають поруч. А в комерційних приміщеннях на перших поверхах незабаром відкриються ресторани і магазини. Низькоповерхові будівлі мають різну форму і розміщені таким чином, щоб утворити тихі пішохідні внутрішні території, де кожен новоспечений власник насолоджується відпочинком на невеликому, але особистому подвір'ї, а також на балконах і терасах. Грамотне, різноманітне озеленення та благоустрій відповідають високому рівню цих житлових комплексів. Сама будівля зустрічає мешканців світлим під'їздом в рівень із загальною територією, а для автомобілістів є просторий підземний паркінг. Затишний і сучасний інтер'єр будівлі і квартир відповідає найвищим очікуванням. Але крім цього, в розпорядженні мешканців є дитяча кімната, спортивний зал, кімната для зустрічей і навіть сауна. Це приклад того, як має виглядати сучасний комфортний житловий простір. Якщо випуск сподобався, підтримай його вподобайкою.